Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А хто дивився моє минуле відео, я показував про те, як положити чек на рахунок в США з допомогою мобільного телефону, але в мене це не вийшло, і тому я приїхав уже конкретно в відділення банку. Банк, на жаль, уже закритий, але банкомат є, я от положу зараз цей чек, або хоча б спробую положити його на свій рахунок в банкоматі. Але проблема в тому, що банкомат знаходиться всередині банку. Банк закритий. І ось тут так зроблено, що туди всередину можна зайти тільки тим, у кого є кредитна карточка цього банку. О, це зроблено для безпеки, щоб ніхто з посторонніх людей не міг просто так взяти і от зайти. Ну і плюс, хто там біля банкомату стоїть, щоб відчувати себе більш-менш в безпеці. Так, от наш чек, який ми ложимо сьогодні на рахунок. Банкомат просить вставити картку. Ага, не вставити, а отак зробити. Вставити і витягнути. Просить ввести пін-код, який я вам не покажу. Так, дивіться на мене на пін-код. І от тепер. Так. А, до речі, зараз я вам покажу ще прикол. Депозит, аккаунт, Fast Cash. Ага, а де тут мову? Тут десь колись можна було вибрати мову. Ха. Не знаю. Ну, будемо так. Депозит. Депозит чеків. Беремо чек, вставляємо от туди. Банкомат з'їдає наш чек. Так. От, показує, що прийнято чек. От на 68 доларів. Можна його подивитися, він вже його зразу просканірував. Все, нажимаємо кнопочку Continue. Питає, чи роздрукувати нам фотографію нашого чеку, який ми ще положили на рахунок. Так, Continue. І все, я закінчив з моїми депозитами. Хо-хо. Чи хочете робити ще щось? Ні, більш ми нічого не хочемо робити. І друкується нам квитанція, на якій є загальний баланс моєї карточки, на якій написано, що 68 доларів 96 центів було добавлено до вашого рахунку. І ось навіть фотографія трошки оцього чека є. От, так що Через мобільний application не вийшло положити цей чек на рахунок, а в банку прийняло. От. Ну на цьому все. Ось так це все робиться. Набагато безпечніше, як мені здається, ніж в Україні, де за спиною непонятно хто на зупинці може стояти. От, зайшов всередину, ніхто туди не зайде, хіба що вони також клієнти банку. От, я ще хотів показати, що там російська мова мала бути. Української немає, є російська. Але щось не захотіло включитися. Меню, верніше, я забувся, як його включати. Я колись десь якось знаходив. А зараз такого меню не було. От, і тому я...
Це коли ти перший раз карточку вставляєш, ти вибираєш мову, якою ти хочеш користуватися. У мене одна карточка на російській мові, а одна на англійській.
Да? Ну, ти москалька російську мову вибрала.
Ну, це ще була перша карточка, я ж ще англійську не знала.
Ясно. Ну, значить, я тоді ще вибрав англійську, і от воно й досі мені на англійській мові. Ну, на цьому тоді все. Ось такий банкомат банку Chase. Так швидко можна положити чек на рахунок. І якщо мені... Так, ну я перевірю. Якщо я не помиляюсь, то оці гроші вони прямо вже повинні бути доступні на рахунку. Да. Ці гроші автоматично прямо вже доступні і на рахунку, я можу ними користуватися. Якби я положив їх через програмку на мобільному телефоні, то це б зайняло 24 або 48 годин до того моменту, коли ці гроші стали б доступні. А от через банкомат вони доступні миттєво. От, на цьому все. Ми їдемо тратити наші 68 доларів. <laughs> От, ну, все тоді. З вами були Діма і Оля. Слава Україні!